Друзі, добрий день. Демонструємо вам роботу системи контролю на зернові сівалки. Система контролю висіву на наших сівалках, друзі, виглядає ось так, хто питав. Ось ставиться датчик, і можна поставити цю систему на любу сівалку. Так що, якщо вам треба буде система контролю, звертайтеся. Це на сівалку ось на турецький висівний, але цю систему можна встановити на будь-яку сівалку. Бачите, ось йде ось такий датчик, який ставиться, ось така ось іде проставочка у вас, і потім вже йде насіннепровід. Підключаєте на 12 вольт два блока. Це перший блок, якщо на 12 рядів, кожен блок іде на 12 рядів. Тобто, якщо у вас сівалка це на 5,4 замовили, буде таких три блока. Підключаємо перший, другий, третій блок. І від цього блока на основний на дишлі, і вже піде воно у кабіну трактора. На телефон встановлюєте додаток, де ви будете оце все бачити. О, ось ви сієте. У вас горить а зеленим. Перестаємо сіяти. Нічого у вас не показує, ну і воно там ще пишіть, треба у налаштуваннях поставити. Так що, друзі, кому треба такі системи контролю, будь ласка, на сівалки можете замовляти, виготовляємо і поставити, і будете бачити всю обстановку по полю.